За двадцять сім років роботи в дипломатичному секторі, як ви думаєте, в чому секрет успіху дипломата, на вашу думку?
Ну, секрету нема, тому що це як в іншій, будь-якій іншій професії. Є декілька факторів, правильно? Перший фактор – це тип особистості. Тобі повинна пасувати, якщо так можна сказати, професія. У тебе повинні бути здібності до цієї професії. По-перше, ти повинен постійно вчитися. Ти не можеш зупинитися, ти не можеш закінчити інститут міжнародних відносин, дипакадемію або захистити дисертацію і сказати: все, баста, я припиняю вчитися. Навіть приклад, ти приїздиш в нову країну, ти повинен знати їх історію, ти повинен цікавитись нею, дуже глибоко цікавитись, ти повинен вивчити мову. Кожен день, наприклад, мій день, да, повертаючись до цього питання, він не закінчується ще тому, тому що ввечері я готуюся до наступних зустрічей. Враховуючи той факт, що у нас війна, я повинна все продивитися, всі новини. І на підставі